Голубочка ззаді голуба. Голуб бере голубочку на гаргоші. Ловить руками за задній бампер. Голубочки феркають ногами, голуби гудуть. Молодці, молодці, пішов пара за пару. Тепер голубочка спереді голуба. І голубочка бере голуба на гаргоші. Котра не бере, ті щось бракує. Дівчата молодці, пішов пара за пару. Трошки заобернули. Ще разочок заобернули, заобернули, заобернули і пішов пара за пару. Уважно, уважно слухаємо, заобернули і пішов пара за пару. Кожний голуб бере свою голубочку на руки. Хто не бере, той горобець. Голубочки гладять голуба по голівці праву руку. Молодці, молодці, пішов пара за пару. Голубочки стали всередину кола. Присіли. Музика стоп. Кожний голуб підходить гарно до своєї голубочки. Оба. Дивіться на хвостик. Голубочки обертаються гарно обличчям до голубів. Та будете чути, ну та ви хотіли голубки, то що? Голубочки присіли. Всі голубочки присіли. Голубочки поставили голубам руки на талію. Не в кишеню, не на живіт, а на талію. Голуби рівно стали. Хлопці, руки в замок і за потилицю. Голубочки, дивіться тако, у кого слабе серце, має високий тиск або цукор, тако рівно не дивіться. Дивіться, бо дуже догори, бо дуже вниз. Добре, хлопці вам виконують легенький танчик ламбаду, а ви їм трошки ручками поможете рухатися. О. Хлопці, але то ж бабіше треба рухати. Що ви, позаумирали чи що?
Дівчата, прямо не дивіться, дуже догори або дуже вниз. Дивіться, тепер зробимо наоборот. Голуби присіли, голубки встали. Голубки обернулися задом до голубів. Хлопці поставили голубкам руки на талію. І дівчатка поїхали легенько ламбаду. Хлопці, нічого не гладим, руки на талії. Хлопці встали, притиснули голубок до себе і поїхали разом. Хлопці, не за груди, за талію тримаємо. Ну що ж, молодці, молодці, голубочки поцілували голубів, пішов пара за пару. Зупинилися. Голубочка обернулася лицем до голуба. Голуб присів. Притиснув обома руками голубу, голубочку до правого плеча. До правого плеча. І взяв голубку на плече. О. Хлопці, йдемо і тако легонько похлопаємо задом. Можемо гладити, можемо хлопати, кому що як виходить. Як є по чим, то гріх і не ударити легонько. Молодці, пішов пара за пару. Голубочки, слухаємо команду. Голубочки, голубочки, слухаємо команду. Добре, зараз ми з цим розберемося. Дивіться, по праву руку від мене біля виходу сидять дві гарні дівчини у сірих гарних таких платтях. Дві дівчини, дивіться, видите? Одна. Всі голуби цілують їх по три рази. І спеціально не їхали додому, чекали на цей танець. Казали, хлопці, зробіть так, би нас поцілювали. Хлопці, кому сподобалось, і стаємо ще раз у чергу.
Ще разочок голуб бере голубочку на руки. І присіли. Встали. Присіли. Встали. Присіли. Молодці, пішов бере за пару. Голубочка спереді голуба. Ставить передньому голубові руки на плечі. А голуб своїй голубці ставить руки на груди і робить легонький масаж. О! Ну що ж, наші наречені водять легоньку змійку. Поїхали. Шановні пасажири, на третій колії перону проводиться посадка на приміський поїзд Коломия Іванівці через Заблудів на Зірку Делятин Снятин для молдаванів п'ята шеста рейса. А ну тепер тако зупинилися. Всі підтягнулися до наших молодят. Підтягнулися, підтягнулися тако гарно. І тепер тако, голубка зловила голубку за талію через голуба. То я казав вам, підтягніться трохи. А голуб зловив голуба за талію через голубку. За талію, хлопці, не за груди голубку, а голуба за талію. Ану присіли. Що не йде? А то ще треба гускатися, ви кажете, що не йде. Молодці, пішов бере за пару. У другий бік. Наречений просить підійти до музикантів, у вас буде окреме завдання. О, наш ще один голуб. Завернули, завернули в другий бік.
Голуби, слухаємо команду. Зараз задній голуб дає передньому шпіца. Але хлопці з розумом, все з розумом. Молодці, заобернули. Хлопці шпіц віддали. Дружба, ти бігом заобертаєш. Ще разочок заобернули, пішов пара за пару. Голубочка кружляє голуба під правим крильцем, під лівим крильцем, під голубом. Молодці, добре, що зрозуміли, пішов пара за пару. Ну що ж, зупинилися і зробили одне гарне велике коло. Наречений, дай будь, будь-кому стакан. О, нічого ще не наливай, нічого не роби, нічого. То не так просто у цьому конкурсі виграти, щоб випити. Розумієш, то треба щасті мати. Деколи ліпше, як готові гроші, кажуть. Шановні гості, такий невеличкий буде конкурс, він називається «Поле чудес». Пам'ятаєте, колись Якубович вів такий гарний конкурс? Ми є уявний з вами барабан. Наша стрілка – це є наш стакан. Грає музика, ми один одному передаємо порожній стаканчик. Музика зупиняється, у кого стаканчик в руці, наречений підходить, наливає. Ну а вибачайте, закуски більш не лишилося, одні світлі. Це буде нас, наш суперприз, у кого, ну ви самі розумієте, музика зупинилася, стаканчик, це ваш є суперприз. Хто не допив, може зараз допити. Три рази підряд може взагалі забрати. Так що думайте добре, слухайте музику і передаємо стаканчик один одному. Поїхали!
І ми вас вітаємо, вас сектор шанс на барабані. Ні, це сектор шанс, тому що це і шанс догнатися. Випиваємо то все за здоров'я наших наречених, вибачаємо світлі, ковбаси вже нема. Вода теж зі скінчила. Все, випив, молодець, закусив, давай жінці, поїхали. Що везе, то везе. Це пруче і по першому разу, мем видіти, як буде по-другому. То не обов'язково повний наливати, бо то чесно, три підряд і все. Давайте, пане, випиваємо, дивіться, скільки народу чекає, може комусь щастя посміхнеться. Опа, як шутер. І поїхали далі. Так, правильно. Прошу стрілочку вернути назад. Чуть-чуть назад, вона стала посередині.
Я вам то нагадаю.
Добре, нагадаєш, але най тобі Бог допомагає. Випивай, давай, бо далі люди хочуть випити. Що? Одно в хаті мусить бути твереза. Що робити? Трошки випив. Давай, приймай вакцину і давай далі. Поїхали. Це вже пішло від по двоє. Чуть-чуть. Отако. О, файно за здоров'я, легонько, хто кілька годин. Бах і пішов. Будеш багато.
Я з вами розділю це щастя.
Не треба.
За вас.
Дякую. Пий здорово. Поїхали далі. А хочете випити, зараз вип'єте. Тихонько, спокійно зараз. А ви чого місцями помінялися? Ну що зробити? Чим трошки мінятися. Поїхали. Ще трохи. Ще трохи. Так Що? <laughs> Ну ви розбирайтеся між собою. Ну, ну давайте, не буде так. Швиденько випили і продовжимо. Передаємо, передаємо. Бачиш, цей раз тобі не пощастило, ти так його плавно передавала. Не п'єте, випивайте, ну це таке. Може хтось за рулем. Цей раз попав. двадцять грам за здоров'я наших наречених. Продовжуємо. Сектор шанс на барабані, будемо бачити, що з того вийде. А ми тим часом, поки наша дружечка випиває, розібралися по парах. Нареченим дякуємо, що нам допомогли в цьому конкурсі. Пішов пара за пару. Голубочки взяли голубок на руки. Взяли, взяли голубок на руки, хлопці. І несемо або на другий поверх, або на свіже повітря. Хто куди хоче, кого душа бажає.